Добрий день на працю. Їдемо. Гарного всім дня, настрою. Треба йти, мабуть, із грибочками туди в базар. Тут у мене їх три з половиною кілограма, а тут кілограм грибочків є. Такі є діла. Походила, подивилася. Маслятка продала, знайома забрала. Моя хороша знайома, я їй віддала. Пішла продавати, вона каже, давай я в тебе заберу. Та й так. Да й продала дуже бистренько. Помінялися. Треба було мені дещо взяти в її. А грибочки стоять, кілограм може. Пожаримо додому, поїмо. Я думаю, що з'їдяться. Для нас гриби так. Дуже любимо збирати, а їсти не дуже. Дуже рідко ми їмо їх. Такі справи. Сіла назад та й <clears throat> думаю, трошки включуся. Людей так вроді ходять, але не дуже базар сьогодні. Ну, як є, так є. Багато людей сьогодні дзвонили. Подруга дзвонила, поїхала в ліс по гриби. Багато знайомих теж підходили. Кажу, що ти не в грибах? <laughs> Кажу, ну, треба ж постояти хоча б, щоб людей, люди привикають і шукають уже. Так, кажу, в неділю треба ж теж вийти. Тому що гроші в товар вложила, а як? Треба все купляти. Без грошей же сидіти не будемо теж. А гриби то теж треба заправитися на мінімум на двісті п'ятдесят гривень. І дуже багато людей, бо вихідні. Субота, неділя, і всі стараються по гриби. А у нас гриби продають по сто вісімдесят гривень сьогодні, білі. Такі гарні гриби. І то ще кажуть, дорого. Ну, люди підходять. Я кажу, ви поїхали б, потратились і побачили, як би їх би зібрати, їх немає. Це ж не то, що як є, то є. Як в тому році я приносила, показувала і сушили, а як в цьому році нема у нас тут. Може, ще появляться, але щось дуже холодно. То немає, то що ж ти зробиш? Так що. Пішов дощик у нас.
Ох, голуби як розлетілись. Їдемо додому. Добре, що хоч тросика зробив, да не рипає, скажи. Так уже добре, а то як вижимаєш сцеплення, да? То що то було? Перекручений тросик.
Тросик.
А це вже хоча б і не шкребе, да, аж, то, аж тут в душі ніби то так, як шкребоне, то яйця купила. Ну такі манюсінькі в магазині одно, п'ятдесят чотири гривні, бо у тебе по сімдесят два. Вже давно яєць не купляла. Майонез купила такий за двадцять, сімдесят два процента. Да, сімдесят два. Кетчуп лагідний. І горчичку купила таку. Гірчиця американська не гостра, дуже добра гірчиця. Взагалі не гостра. І ковбасу воронку купила. Така до якась, не знаю. вісімдесят. Е, забула, по скільки вона. Ну, по сто сорок за кілограм. Ну, така. І баночка квасолі взяла, така дуже здорова. Така, як я тут у центрі брала в магазині, теж тридцять вісім гривень. І такі діла. Та й все, доїдемо додому. Затягнуло вообще. Ми склалися трошки як... Вам треба подивитися, чи гриби є. Що хтось стоїть. Ні, а нема, по-моєму. Не хочу вийти. Зараз подійду до, до Діми. О, Наташка є. <laughs> Що, мабуть, познала нас. Я вийду. Схожу, їх перевідаю. А ну, ну, положи яйця. Добрий день, Михайлович.
Добрий день, добрий день. Привітик.
Да. Два часа відпочивала. Просто вирубилася. Молодець. Бачите, що? Я ще трохи миски попримала з стола. А так як взяв, покинув. Кружки не миті. Запрягайся, Світланко. Да. Начинаємо уборочку. Було чисто все. Починаємо уборочку. Нікуди мені не діться. Таке життя. Що це таке вже? Ще його висипать. А куди його діть? Ще як жарко, то на двор виношу. А зараз ж не винесеш. Ігор, це після себе не можна було, синок, хоч цей табак позамітати. Це вже взагалі насмішка. Мене вже здоров'я нема на це все.
Все, я вже все поприбирала. Зараз підемо з вами щось готувати. Вгадайте, що буду зараз робити. Піду почищу грибочки білі і пожару. І там ще я вчора замочила зеленочки. Це завжди в цьому лісі, що ми їздимо, дуже рано зеленочки чомусь ростуть. Ну, вони такі ще малесенькі, з глиці вилазили. То ми їх забрали. Я казала, нехай ростуть, але Віталій каже, потім їх не буде, давай заберемо. Ну, там трошки більшенькі, меншенькі, різні є. Зараз треба щось з ними зробити. Та й з'їдяться. Хлопці з'їдять. Щоб мене не з'їли, то треба щось готувати. Я поприбирала вже чистенько. За ніч буде так само все, щоб ви знали. Тому що Ігор буде до раночку ходить і буде те саме. Мисок буде повно, на столі будуть кучки такі різні лежать. Ну, так уже давно-давним у мене. Такі діла. Ось мої грибочки, ті, що я привезла з базару. Ну, так надумала, що пожару і з охоти вони їх з'їдять. Такі грибочки. <laughs> Такі ще великі ось є. А це наші красавчики. Бачите, я їх пожару. Може, з охоти з'їдять. Біленькі є. Такі вже красиві грибочки. Такі грибочки красиві є. Картошки наобирала. Такий грибочок. Красиві. Зараз я їх помию і на сковорідку. Гарно помию, помию. І все, не буду відварювати нічого. Я вже сковорідку нарізала, бачите, повна сковорідка. А це зеленочки. Я вчора їх замочила. Бачите, як вони пооткривалися. О, це радовочка, може, ви знаєте хтось? Це радовочка. Це не грязна, це така шкурочка. Я їх не чищу зверху, їх не треба чистити. Оце радовочка така гарна. Бо вони є там поділка, під низом таке сіре, вони зовсім начі. То то, ну, я не знаю, у нас кажуть, що вони отруйні, але я не знаю, може люди їдять їх. Таке, я не знаю.
Ну так, я і соль насипаю. Тоді краще пісок відходить. Це маслятко. Маслятко. Я тільки не знаю, бачите, в мене не влазить, але ну, якщо вони вжаряться зараз гриби трошки, то тоді можна буде їх теж помішати. Ну, я чогось хочу їх віддільно. Але яка різниця? Нехай мішаються. Все-таки я надумала і взяла в віддільну сковородку зеленочки, тому що в їх зовсім інший смак. І, а я їх дуже люблю. Ось такі трубчасті гриби, всі сіроєжечки, зонтики, опеньки, зеленки. Такі я всі грибочки люблю. А тут будуть біленькі. Такі справи, мої хороші. Нехай жаряться. Водичка вже випарувалася із грибочків. Я додаю олійку, а зеленки, то бачите, скільки пустили води. Я зараз на друшлак злю і теж буду жарити. Вони вже просто відварені. Хто любить солити чуть сахару, хто хоче уксусу, і ото вже таке з бульйончиком можна їсти. Так, олійку додаю. Все скоро готую. Ось так. Накрию і хай готуються. Потім цибулі наобираю і буду далі жаритися. Так. Ось так. Щось спечемо зараз ще з вами. Я взяла ось десь приблизно сто сорок грам муки. Просію. Ось так. Добавляю розпушувача, чайну ложечку. Подивлюся, що у мене є, що мені можна придумати. Дешево і сердито. Так, добавила.
Стакан кислого молока беру, щепоточку солі, сахар, цукор, ванільний цукор пакетик. І все розмішую. Добавляю ще стакан манки зараз сюди і все розмішую. Так, добавляю олії приблизно сто грам і стакан манки. Все перемішуємо. Я зараз все перемішаю, далі покажу. Так, все перемішала. Зараз добавлю муку і все, і в духовочку. Що тут наші грибочки? Цибульку я добавила. Жаряться, зеленочки жаряться. Ух, який пар. Все, хай готуються далі. Добавляю муку і перемішую. Так. Це так мені хтось сказав, бачите, рецепт неправильний. сто сорок грам. Ніяк не виходить по грамах. Я завжди брала стакан манки і стакан муки. А так в мене, ось, бачите, залишилось трохи муки, тому що бачу, що буде густе. Ось так. І зараз ось сюди переложу, бо формочка в мене велика, а тут мало виходить. І завжди брала два стакана. Два того, два того, два і два сахара. Одна порція в мене, бачите, виходить, що маленько. Витяжку включила, тому що, ой, парі стільки, що це взагалі трошки. Я вже буду виключати грибочки. Отакі заказали, щоб вони були трошки як, поняли, як хрумтячі. Ну, вижарувати я вже їх не буду, тому що їх буде жменя. Отакі трошки є, вони ось попадають. І хорош. Вони дуже гарно вже прожарилися.
Курити все, синок. Курити все. Курі.
Коли кушать будемо?
Зараз вже картошка доварюється, зараз буду топкати. Пробую. Угу. Зеленочка. Угу. Добрі грибочки. Смачні. Буду топкати картошку. Нехай їдять. Такі справи. Так що всім до побачення. Гарного вам вечора, тихої ночі, мирного неба над головою. Всього вам найкращого. До зустрічі. Пока. Як завжди, я вас люблю. Забула вам ще показати <laughs> такого кексика. Спекла і забула, що включилась. Ось порізала на кусочки. Нехай простиває і буде до чаю. Ось так. Хочу попробувати. Ну, він ще парує. Гарячуще, але класний. М-м-м. М'ягесенький. То, що надо.